Хочеш жити на Марсі? Ось із чим доведеться зіткнутися. Температура може опускатися до мінус 125 градусів Цельсія вночі в зимовий період біля полюсів, але вдень у екваторіальних районах температура може підніматися до плюс 20 градусів Цельсія. Радіація. Марс не має потужного магнітного поля, як Земля, тому його поверхня піддається значно вищому рівню космічної та сонячної радіації, що небезпечно для людини. Відсутність кисню. Атмосфера Марса містить менше 0,2% кисню, натомість близько 95% вуглекислого газу, що робить її непридатною для дихання. Отруйна атмосфера. Крім вуглекислого газу, у повітрі можуть бути перхлорати, солі, які можуть бути токсичними для людини. Відстань. Середня відстань між Марсом і Землею становить приблизно 225 мільйонів кілометрів, 140 мільйонів миль. Хоча вона змінюється залежно від їхнього розташування на орбітах. Через це сигнал від Марса до Землі може йти від 3 до 20 хвилин, що ускладнює зв'язок. Колонізація Марса – це реальний виклик, але, можливо, колись ми там оселимось.